Відкриє сьогоднішній топ серіал «Блакитна печера». Після втрати своєї коханої дружини Алари Деврім Озкан від раку, військовий моряк Джем Керем Бурсін вирушає в подорож до Блакитної печери, місця, яке він колись пообіцяв їй показати як символ свого кохання. На цьому шляху Джем знову переживає моменти, що визначили їхній зв'язок. Спільні мрії, сміх і обіцянки, які вони дали одне одному. Подорож Джема до Блакитної печери обертається дивовижним відкриттям, яке розкриє деталі його стосунків з Аларою та ще раз підтверджує, що справжнє кохання вічне. Далеке місто. Алія – дружина Борана Албори та мати їхнього спільного сина Джихана Деніза. Їй доведеться повернутися з Канати до Мардіна, щоб виконати останнє прохання покійного чоловіка, який загинув в аварії за дивних обставин. Після повернення на батьківщину чоловіка дівчина зіткнеться з братом Борана, Джиханом Алборою та його сім'єю, які бажають відібрати у неї сина. Династія Шакіра Паши – чудеса і скандали. Сюжет серіалу розповість історію, події якого розпочалася ще у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, і розкриє таємниці життя та стосунки родини Шакір Паші. За ширмою сім'ї зі світського суспільства незмінно ховаються заздрість, змови і плітки. Роду Паші пощастило, їхні предки прислужували при дворі турецьких султанів, виконуючи роль радників і знавців з різних наук. Багатовікові культурні традиції поступово руйнуються під впливом європейських традицій. Цьому активно сприяє просунута сім'я Шакіра Паші. Будучи главою сім'ї, харизматичний чоловік часто відвідував світські раути та культурні заходи. Одного разу йому відкривається страшна таємниця його родичів. Намагаючись приховати ганьбу, герой втягується в клубок інтриг і взаємної брехні. Щоб домогтися визнання своїх талантів, вся рідня холоднокровно перетягує ковдру на себе. Нам важлива ваша думка, тож напишіть, будь ласка, в коментарі, чи будете переглядати ви цей серіал. Не плач, Стамбул. В центрі сюжету долі двох сімей, чиї життя були кардинально змінені на тлі драматичних політичних потрясінь, що охопили країну. Ці події, немов ураган, зруйнували звичайне їхнє життя і поставили під загрозу їхнє майбутнє. Історія зосереджується на Шахрезаді, молодій жінці з сильним духом і великими мріями. Її дні були сповнені надіями на щасливе життя, навчання, плани на успішну кар'єру та світле майбутнє поруч із коханим Ферхатом. Їхнє кохання було чистим та щирим. Здавалося, що ніщо не може зруйнувати їхні плани. Але доля розпорядилася інакше. Несподівано Ферхат опиняється в центрі несправедливості. Його несправедливо звинувачують у злочині, якого він не скоював. Суд виносить жорстокий вирок – смертна кара. Цей вердикт стає для Шахрезади ударом, який переверне її світ.
Серіал «Беззахисні». Рифат і Бала тікають від Явуза і створюють у лісі захищений світ, що застерігає їх від усіх небезпек зовнішнього світу. Цей світ, який пара побудувала зі своїми шістьма дітьми і заробляла на життя продажем меду, за двадцять років перевернеться з ніг на голову, коли Рифат і Бала гинуть внаслідок трагічного збігу обставин. Так починається історія шістьох сиріт – Азізе, Джемо, Зеліхі, Фідан, Рамо і Балим, які боротимуться за життя на вулицях Стамбула.